З Днем Незалежності ми вас вітаємо. Україну любити щиро бажаємо. З Богом долати усі негаразди, свою волю нікому не дати украсти. Українську історію бережно знати, українську гідність не дати топтати, прадідів козаків тихо шанувати, мову, сім'ю, церкву свою захищати. В новий день народження нашої неньки бажаємо щастя й достатку рідненькій, щоб усі її діти із цілого світу повернулись додому жити до віку.
Вірші, народжені війною. Лиш вчора ми снідали разом з сім'єю. Я мала дитинство щасливе батьків. Сьогодні будинок мій рівний землею. І я сирота через російських катів. Про мене вже знає ціла Україна. Ніхто не опише цю прожиту біль. Бо мій сенс життя накрила руїна. Я більш не почую їх голосів.
Живе відвага в Україні, до незалежності любов. Наш рід звеличує святині, шанує колір корогов, щоб не пропала предків справа, бо ми від роду козаки, державі Україна слава, героям слава навіки.
Все буде добре, я це знаю. Не уві сні, а наяву. Одне бажання тільки маю, кохати хочу і люблю. Весь світ тримається коханням, і без кохання ми ніщо. Нехай ми вибухнем бажанням, і всі пізнаєм, що воно. Не буде в світі місця війнам, не буде зла і ворогів. Весь світ заллємо ми любов'ю, весь світ купатиметься в ній, як в чистих водах, світлі сонці, в любові, щасті і добрі. Ми українці у своїй сторонці, і щастя буде на землі.
Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є. Дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється. По світу широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками, піснями, то швидко полине тоді тая гучная зграя, далеко шляхами тернами, полине за синіє море, полине за гори, літатиме чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори. І, може, спітка тую долю, і, може, тоді завітає доля нежданна до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україна мила, кохана, моя безталанная мати.
Наша Україна багата, славна та велика, єдина, різна, многолика, Шевченкова, Франкова, Стусова, вся від Батурина до Русова. Земля, що зорена шаблями, кісьми засіяна й сльозами, і ким, о, ким лише не мучена, обманом, силою заручена, на шлюб з боярами й царями, століття гноблена братами, майданами, війною зболена, та все ж таки не поневолена. Посеред рівних також рівна, бува довірлива й наївна, на щастя, долю кращу гідна, це ти, країно наша рідна. Слава Україні!